Так, ну і погнали. Новий день, новий влог. Ще якраз щас іду снідати. Старі відоси вже скинув. Так що можна починати новий день. Так, виходьте, Альбус. Альбус. Сука. Угу. Хай він так вийде. Давай. І ліг, все. І ліг, і лежить. А встати і вийти. Ну що, ну мені, думаєш, зручно тебе це таскати кожен раз. А Рокі де дівся? Рокі, ти не думай заходить. Стоїш там. Я б ще йшов по чашку для кави. Ні минути покою. Кстати, я мусор опять сьогодні провтикав викинуть. Проснувся, а чую, мусоровоз якраз поїхав. Це піздець. Уже 6 чи 7 мусорних пакетів стоїть, опять виносить в сарай, блядь. Хорошо, хоть я куди виносить. Треш. Жінка ще не приїхала, але десь уже в дорозі, в дорозі. Шакутю поїм, кохви вип'ю і як піду працювати. Ух. Так, що ми маємо на 11:54? Дружина відсипається, ну, вже години з дві. Я завершив повністю монтувати, збирати рибу, робити вставки по дивному аматорі, по рекламному відосові. Виклав його тільки що, буквально хвилин 10 назад, почистив усе від цього відосика і нарізав його на шорти. І, власне, все. Да, поки що. І сів зараз монтувати груді влог, бо вже 12 година. І, ну, типу, його вже було пора викласти, але я все ще цього не зробив. Коротше, якось так. Різниці почти нема, що в екрані, що у вас зараз не. Але, коротше, в чому, власне, затримка? Вся затримка була через це відео по кальянки, тому що я не хотів рекламне відео знімати в тому форматі, в якому виходили попередні відео по Мольфарові. І я дуже хотів його зняти вже в новому форматі з умовно нової локації, з новим світлом, т.д. і т.п. Але Я не знаю, чому так довго. Ну, скоріш за все, я знаю, тому що це, типу, під заказ, мабуть, все робиться. У нас же ж зараз прийнято більше так працювати, ніж в щось вложитися і мати в наявності. Контурне світло, яке я замовив, його вислали тільки сьогодні, в суботу, 28-го. Тобто ви це відео подивитеся в неділю, 29-го. Пишу, ну, день і ранок виходить. Трошки ми змістилися через днюху. І тепер у нас трошки не так виходить. Тепер виходить так, що в нас вранці виходять відоси. Ну, сьогодні в обід. Да, сьогодні взагалі винятково. Так от, із-за того, що вони його вислали тільки сьогодні, а завтра я його точно не заберу, бо його вислали на Полтаву, я сюди його не замовляв, щоб воно прийшло швидше, а по ітогу сенсу немає, можна було спокійно замовляти туди. Ой, сюди точніше, бо все одно вони хер зна коли. Але ж вони не попереджали взагалі, як завжди. Тому така херня. <coughs> Так от, заберу його в кращому випадку, ну як я дружина, в понеділок, в кращому. Фух. А мені Let's Smoke Hookah, ну, типу ж, написують, коли, типу, ви ж там обіцяли, а я їм обіцяв, що на 26 вже, типу, буде там перший відос. Бо посилку я отримав 23-го, я її не відкривав. До 26-го, 26-го вже відкрив, потім, коротше, сама суть, що дедлайн і так уже зірвав. Я хотів його вчора виставити, це був би зрив дедлайна на один день, але і вчора його не виставив, як ви розумієте. Ну, блін. Я вам, пам'ятаєте, говорив за те, що якщо я сам залишаюсь вдома, то коти мені не дають працювати вночі. Ну, тому, типу, і вибору особо не було. І по ітогу так виходить, що я вчора проспав тупо, считай, весь день, ніхера толком і не робивши. Ну, ще я вчора два відоса виложив і трохи маркетплейси позакривав. Але глобального вчора не було зроблено нічого. І відповідно цьому є і доказ, і сьогоднішній відос, ГРУДІ влог, бо він вийшов на 11 чимось хвилин.
І тепер мене ковбаса так, бачите? Тепер мене тупо люто ковбаса. Через те, що хочеться. Ну, от в мене пересип, і в мене сонливий цей стан, оце все. Коротше, не знаю, що робити. 28 сьогодні. Наступний відос має вийти по плану завтра, 29-го. Це ж теж має бути з ними відос. Я хер його знаю. Опять знімати там же. Ні, тут просто, блядь, ну там би була б картинка. Ну я сподіваюся, що була б картинка краще, того що світло, блядь, бабла стоїть. І світло прям круте. Не повинно бути ні тіней, нічого цих кончених. <clears throat> А там же ж хер його знає. Подивимося. Ладно, трохи протягнув часу на цей блог, 5 хвилин напиздів. Погнав уже монтаж. Монтаж вале, тут у мене фонтан на фоні йде. Чесно, до фоточку зробити для влога. Дивіться, як Рокі смачно себе вилизує.
Я мав застрелити людину, яка
А ми дивимося ігру в кальмара. А у неї відходняки.
Чоловік.
А казала мене не знімать. Понимаєте? Не знімайте мене. Да.
Використовують для таких пацієнтів, як Наїл, у яких
Так, ну що, додивились ми ігру в кальмара. Жахнули ті 7 серій нещасних. Короче, можна не дивитися, що я можу сказати. Поки не вийде третій сезон, сенсу дивитися другий немає взагалі. Новий день, новий влог. <laughs> 12 часов дня, а ми тільки розчехлились, щоб встати з кроваті. Ні, ну ми то встали з кроваті, типа. Але ми таке зразу кіно включили, дивилися, а всі тільки встали, щось треба похавати, кофе попити. Треш. Это жестяк, я вам скажу. Ух. Щось хуйово пиздець. Не знаю чого, але, да. Трешачок якийсь. Ой. Ох, кофеечек есть. Сэндвич есть.
Бо таке думав, я його пережарив, а воно ще й ні. Ну, ладно. Так. Що у нас по маркетплейсам? На розетке аж два заказа. Нихера себе. На проме. На проме 8 заказов. Неплохо. Так, відгук про клієнта. Ой, про продавця. 5 із 5. Найс. Окей. І ще один. Тоже 5 із 5. Непогано ми йдемо, хлопці. Непогано. Ще й заказиків до хера. Так, тут коли буде відправка, бла-бла-бла. Ну, це вже все я чуть пізніше. Так, ладно, похавать, попить кофе, змонтувати цей влог, бо 12, 12:43, я казав 12 часов, 12:40 уже. Пиздец, а ми тільки встали. Ха-ха. Нормально. Пизда. Колбаса в кофе впала. Так, первый заказик. Короче, проще так показати ось. Це перший заказ, це другий заказ і... Блять, не бачу. Тут ще 6. Так, отут треба написати, бо не пройшла оплата вже. Бачу сразу, а все остальне окей. Все остальне робоче. За один тільки написати, де промоплата і оплата не пройшла. І все. Ну і сразу розетку покажу, тоже два заказика навалилось. Итого у нас четверта година, дружина все прибирала, я хуї пинав, зараз зробили кальян, зробили перекусити. І от тепер це кінець влога.